Євгене, ви от навколо Бахмута, ну я не знаю, навірно, левову частку, да, от цього вже повномасштабного вторгнення воювали з московитами. Місцевість там точно знаєте, знаєте і, вочевидь, ворога, хоча, я так розумію, та таки сімдесят друга бригада, да, вона вже там була розбита, виходила на відведення, повернулася. Е, от в мене запитання, от все те, що зараз, ну, тижні два-три, да, і на півночі, коли підтягнули резерви, і на південному фланзі, це от те, про що казав Ахіллес, активна оборона тільки у виконанні московитів, чи, знаєте, от не прорекламований на широкий загал от повноцінний локальний наступ ворога на цьому напрямку?
<clears throat> Ні, у ворога тут відбуваються наступальні дії. Тобто він знаходиться частиною підрозділів в обороні і проводить наступальні дії. Причому наступальні дії він проводить не тільки на напрямку Кліщіївка, Андріївка, не тільки з напрямку Зайцева на Шуми, а так само, от, а так само проводить, проводить наступальні дії, це Бахмут, Іванівське, тому що це дорога, яка може дозволити перерізати, вийти на перехрестя, яке, да, да, яке веде на Часів Яр.
До Часового Яру.
І плюс Хромова дорога, тому що тут ділянка така, що йдуть овраги, висоти, тобі ж тут на Хромове те, що можна обійти і вийти на Часів Яр з західної сторони. Вся решта, вона не дуже зручна для просування противника ділянки вперед, тому вони використовують ці напрямки, як і минулого разу ті ж Вагнера використовували. Тому, да.
Ну, фактично зараз на півночі по тих самих позиціях іде повторний, так би мовити, другим накатом.
Да, да, да. Тому що минулого разу так само противник був знищений в цьому напрямку, він просуватися не зміг, тому він нарощував зусилля там, де він може, де він бачить, що є успіх.
Угу.
А так само наступальні дії проводяться і в, на напрямку Кремінна, Ліман, тобто по Серебрянському лісу, те ж саме і, ну, на двадцять перше.
Це в, в комплексі варто розглядати?
Вони, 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 ні, це вони проводять наступальні дії кожен за своїм напрямком, кожен за своїм задумом і планом, але вони, ну, зрозуміло, що вони поєднані, ну, там, старшим начальником.
Чи це окремі?